Заворожи мені, волхве, друже сивоусий, Ти вже серце запечатав, а я ще боюся. Боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, зцілющою й живущою дрібною сльозою. Може, вернеться з-за світа в пустку зимувати, хоч всередині обілить горілую хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить. Може, ще раз прокинуться мої думи, діти. Може, ще раз помолюся, з дітками заплачу, може, ще раз сонце правди крізь сон побачу. Стань же братом, хоч одури, скажи, що робити? Чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити?